Скажіть чесно, у вас буває відчуття, що вас ніхто по-справжньому не любить? Що ви стільки віддаєте іншим, а відповідь тиша, розчарування, байдужі очі. Можливо, ви лягаєте спати з думкою «нікому не потрібен, не потрібна, я одна». Я хочу вам сьогодні дуже м'яко, але чесно сказати, це не вирок, це стан. І його можна змінити. Ми всі з дитинства привчені до умовної любові. Нас люблять, коли ми гарно вчимося, слухняні, зручні, правильні, не плач, не кричи, не злись, не заважай, і, можливо, тебе похвалять. І далі все життя ми бігаємо світом, як маленькі діти з простягнутою душею. Подивись, який я хороший, розумний, гарний, успішний, духовний. Полюби мене хоч за щось. Але є одна страшна помилка. Ми намагаємось заслужити те, що не продається. Любов або є, або її нема. Вона не приходить за дипломи, за гроші, за ідеальну фігуру, за правильно сказані слова чи мантри. Езотерично кажучи, любов – це не нагорода, це природний стан душі, це те поле, в якому ви вже перебуваєте просто тому, що живете. Поставте собі просте запитання, чому я вирішив, що мене не можна любити просто так, без подвигів, без жертовності, без ролі, без ролі рятівника чи жертви. Часто відповідь дуже болюча. Колись нам казали або показали, що ми не такі. Не такі гарні, не такі розумні, не такі спокійні, не такі успішні. І ми повірили. З того моменту людина починає будувати всередині себе тюрму. Кожна критика як цеглина, кожне порівняння із кимось як нові грати на вікно. І ось ви вже сидите у власній клітинці і дивитесь на світ через щілинку. Там ті, кого можна любити, а тут я недостатній. Цього сьогодні я хочу запропонувати вам інше рішення. Не казку, не чарівну таблетку, а внутрішній поворот. Почнемо з простої фрази, яку багато хто може вимовити, ми вимовити навіть подумки. Мене можна любити просто так. Не за мою правильність, не за мою жертву, не за мої гроші, красу чи духовність. Просто так. За те, що я є, за те, що я живу. Спробуємо разом. Поки ви слухаєте мене, покладіть руки собі на груди, відчуйте, як б'ється серце, і тихо навіть пошепки скажіть: мене можна любити просто так. Ви відчуєте опір, в голові одразу з'являться голоси. Та кого ти обманюєш? Подивись на себе, спочатку стань кращим, а потім уже про любов думай. Запам'ятайте, це не істина. Це старий внутрішній нагляд, який охороняє вашу тюрму.
А тепер давайте зробимо маленьку практику. Сьогодні ввечері, коли ви залишитесь наодинці, підійдіть до дзеркала, подивіться собі в очі не як суддя і як критик, а як людина, яка нарешті зрозуміла. Я втомився, я втомився боротися з собою. Кажіть собі, я маю право на любов, я маю право бути недосконалим, я маю право помилятися. І навіть з усіма своїми недоліками мене можна любити ні за що. Можливо, вам захочеться плакати, це нормально, але це не слабкість, це очищення. Це ваша душа вперше за довгий час чує слова, яких вона чекала все життя. З точки зору езотерики, як тільки людина змінює внутрішнє ставлення до себе, змінюється і поле навколо неї. Люди раптом починають помічати все інакше. Хтось перестає вами користуватися, хтось, хтось сам відпадає з життя, а на його місце приходять ті, хто здатен любити, а не тільки вимагати. Життя дуже тонко налаштовано. Якщо ви весь час думаєте «нікому не потрібна», ви несвідомо обираєте тих, хто підтвердить цю програму. Як тільки всередині з'являється «мене можна любити», ви починаєте притягувати інших людей, інші ситуації і інше майбутнє. Тому не чекайте, що хтось скаже і прийде. Ось ти нарешті гідний любові, почніть з себе, станьте для себе тією людиною, яка не відвертається, коли, коли вам боляче. Коли вам захочеться знову подумати «ніхто мене не любить», зупиніться і додайте одне слово. Ніхто мене не любить, поки я сам себе не люблю. І відразу ж задайте собі запитання. Що я можу зробити сьогодні маленького, але доброго для себе? Ні, не для соцмереж, не для лайків, не для схвалення, а саме для себе. Можливо, це буде теплий чай і тиша без новин, і да, навіть телефону. Можливо, коротка прогулянка. Можливо, це і чесна розмова з Богом своїми словами без масок. Але пам'ятайте, ви незламні і не зламані, ви не дефект, ви жива душа, яка просто дуже довго жила в умовах, де любов треба було заслужити. Сьогодні я хочу, щоб ви зробили перший крок і дозволили собі бути тим, кого можна любити просто так. Почніть з однієї фрази, повторюйте її стільки, скільки потрібно. Мене можна любити просто так. Я гідний любові вже зараз.